Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з вами поговоримо про навколишній світ, про усе, що нас оточує. Усе, що нас оточує, можна поділити на дві великі групи. Ті об'єкти, які створені природою, то і дерева, і птахи, і річка, і, і скелі, і травичка, і квіти, і комахи, усе-усе. Те, що створено природою. І ті об'єкти називаються природними. А решта об'єктів – ті, що створила людина. Тобто то і будинки, і машини, і якісь інструменти, і прилади, і обладнання, те, що створено людиною. То ті об'єкти називаються рукотворними. Так? Ті, що створені руками, руками людини, рукотворні об'єкти. Тобто ми з вами з'ясували, що усі об'єкти на світі, які нас оточують, ми ділимо на дві групи – природні та рукотворні. У свою чергу, природні об'єкти в нас поділяються на об'єкти живої природи та неживої. До живої природи ми відносимо з вами все, що росте, народжується, дихає, харчується. Тобто то рослини, тварини, так і людина, власне. А до неживої природи ми відносимо сонце, повітря, землю, каміння, скелі, зірки, воду. Жива природа тісно пов'язана з неживою і не може існувати без неї, бо ні рослини, ні тварини, ні людина не можуть жити без повітря, без води, без тепла. Тобто ми з вами з'ясували, що усі-усі об'єкти на світі ми можемо поділити на дві групи – на природні та рукотворні. Природні – то які створені природою, а рукотворні – то ті, що створені людиною. І в свою чергу природні об'єкти поділяються на об'єкти живої та неживої природи. І об'єкти живої природи не зможуть жити і існувати без неживої природи, бо усім живим організмам Потрібні світло від сонця, повітря, вода, їжа. Так, це ми з вами з'ясували. А тепер давайте подивимось на малюночки і спробуємо розібратися, які ж об'єкти живої природи, неживої або рукотворні на них зображені. Дивимось на малюночок. Які об'єкти живої природи ми тут бачимо з вами? То зайчик, так? То ялинка, бо то дерево і вона росте. А що ж із неживої природи ми тут бачимо? Ми тут бачимо хмаринки на небі, так? Зірочок немає, аби якби були зірочки, то ще й зірочки б в нас належали до неживої природи. А ще, що тут у нас випало? То сніжок випав, а сніжок то така водичка замерзла ж, правда? То не жива природа. Дивимось наступний малюночок. Кого ми тут бачимо з живої природи? То коник, правда ж? Квіточки, травичка, дерева, все те росте, правда, то жива природа. А що ми бачимо з неживої природи? Хмарки, так, у нас тут є хмарки. А рукотворні об'єкти, які тут ми з вами бачимо? Що в нас тут зроблено людиною? Що не само виросло або з'явилось? То он будиночок, сарайчик для коника, так? Або заборчик ось ще. Бо то зроблено вже людиною, то рукотворні об'єкти. Дивимось наступний малюночок. Кого ми тут бачимо? Ми тут бачимо качечку, так? То жива природа у нас. А ще в нас що тут з живої природи? Рослини, вон, он камиші ростуть, дерева, травичка, так? А що ми тут бачимо з неживої природи? То водичка, сонечко, хмарки, так? І он там десь земелька виглядає. То в нас нежива природа. Дивимось наступний малюночок. Кого ми тут бачимо з живої природи?
А з живої природи ми тут бачимо тільки кицьку, тому що то в нас малюночок, він зображує якусь кімнату у будинку, а будинок то рукотворний об'єкт, і в ньому і диван, і подушки, і світильники, і лампи, і стіл, і чашка, і кава або чай, і картини, і стілець, і вікно, і штори, то все в нас рукотворні об'єкти, бо то все створено руками людини, створено людиною. А тепер давайте подивимось навколо у своєму будинку і знайдемо такий об'єкт, який поєднує у собі і живу, і неживу природу, і рукотворний об'єкт. Давайте подумаємо, що ж то може таке бути. Я вам зараз підкажу. Дивіться. Я гадаю, що, ну, мабуть, у кожному будинку є кімнатні рослини, так? І давайте подивимось. Сама квітка – то в нас жива природа. Ґрунт, який у горщику знаходиться, то нежива природа, тому що земля, вона просто існує, існує, але не росте, не розвивається, тобто земля просто є, і то природа теж, але не жива. І що в нас ще є тут рукотворного? Горщик, так? Горщик, який зроблений руками людини, то рукотворний такий предмет. І ось у нас є з вами, виходить у кожній оселі така квітка, ну, така або якась інша, яка у собі поєднує усі ті три характеристики. Так? Тож сьогодні на занятті ми з вами розібрались, які об'єкти є природними, а які рукотворними. Дякую.